А ми вас е, одразу, коли ви переходите наш кордон у військовій формі зі зброєю, ми одразу видаємо вам віртуальний білет від З С У, віртуальний білет на концерт Ко- Кобзону. Деяким видають білет віртуальний на, відві... на підводну екскурсію до крейсера «Москва». Ну, це ті, хто там на березі моря. І ті йдуть на підводну екскурсію. Там сумує крейсер «Москва», Ростов на дні. Ні, Ростов на дні там підбитий, але він, вони його відтягнули. Короче, в в Крыму уже с этой стороны убрали все кораблики, оттащили их на другой конец, чтобы до них не достали. Забирайте свои кораблики. У нас флота нет, но мы ваши кораблики з задоволенням чекаємо. А як так відбувається? А от так. Не треба було нападати на Україну. Вчера миномет с расчетом уехали на концерт Кобзону. Красавчики, пацани, що я можу сказати? Слава нашим героям!